Друзі, так, і я записую ще другу частину, 7 вересня 2024 року, привіт з Берліну. І щойно мене сусіди пригостили смаколиком, смачненькою індюшкою. І ну, тут люди такі проживають, які просто, ну, як родина, як сім'я, які хвилюються один за одного, які тут, ну, поділяться з тобою навіть останнім шматком хліба, які, ну, настільки людяні, так? І отут нема гомофобії, трансфобії, психофобії, так? От всі там знають, що я є, що в мене підтверджений шизотиповий розлад, що я цього не приховую, що я андрогін, і я гей, чоловік, але в ту чергу на біологічному рівні, а на духовному я поєдную чоловічі і жіночі риси, і всі мене поважають. Ну і частина третя, дорогі друзі, я спробую за допомогою Тіктоку з'єднати ці відеоролики, і от наскільки люди тут толерантні. ЛГБТ, люди, які ж проживають тут, де живу я, вони, ну, інші. Вони інші за своїми цінностями, поглядами, дружелюбністю. Я, проживаючи в Берліні от уже цей час і спілкуючись майже кожен день з ЛГБТ-людьми, тут є ЛГБТ і українці, звичайно, і ви знаєте, я не помітив жодної агресивної людини, ЛГБТ-людини. Я не помітив жодної ЛГБТ-людини, яка б когось засуджувала там, чи говорила якісь неприємні речі. Тут всі ЛГБТ-люди проявляють толерантність, доброту. Ми там, ну, ходимо, наприклад, на вечерю спільно, прогулянки, спілкування, бесіди. Тут всі проживають ніби сім'я. І мені дуже, в ту чергу, я хвилююся боляче, тому що не виходить з цими документами проблеми. 20 числа, по всій видимості, мені доведеться їхати в Мюнхен-Гладбах і покинути цю світлу обитель, унікальну, яку мені подарував Бог, тут пожити. Тут просто життя – це велике щастя. Велике щастя, тому що в Україні я, ну, не міг знайти жодної такої ЛГБТ-ком'юніті, де я був би настільки щасливим і настільки було легко б спілкуватися з ЛГБТ-людьми.
І от що важливо, так Бог дав, ну, різні люди. От тут ЛГБТ-люди і геї, і лесбійки, і бісексуали, і трансгендерні люди дуже добрі. В Україні, звісно, в нас от є інсайти. Дуже вдячний шановній Олені Шевченко, шановній Інні Ірискіні, там, працівникам інсайту. Але все ж таки я констатую про те, що, ну, от особисто я найбільш щасливий за останні, напевно, 10 мінімум років свого життя як гей от в ЛГБТ-ком'юніті, саме тут, у Берліні, в Німеччині. Я дуже вдячний ЛГБТ організації «Quarteera», яка нас всіх об'єднала, яка нам створила просто сім'ю тут. Ми всі тут як просто члени сім'ї, такі різні, такі дружні. І люди з високим рівнем інтелекту ЛГБТ проживають, з різними філософськими позиціями, світоглядами. І я не побачив жодної людини, яка б там, наприклад, несерйозно ставилася до того, що я там езотерик, екстрасенс, таролог, психолог. Всі поважають різні точки зору. І ще мені дуже подобається те саме головне, я не побачу тут психофобії. Тут люди можуть жити на рівних із будь-якими психіатричними діагнозами, і всі один до одного ставляться з добротою, щирою при тому, от, безумовною добротою. І люди, які от, ну, от діляться всім, допомагають, один одного підтримують. От просто атмосфера царить в ЛГБТ цій організації, в цьому поселенні, як сім'я, родина.